Додатково виділили дев'яносто п'ять мільйонів гривень на підтримку сил оборони. Кошти витратять і на ремонт техніки, і на придбання нового спецобладнання.
Дуже різні статті видатків. Це ремонт військової техніки, автомобільної техніки, це придбання глушників на понад вісім мільйонів, це придбання антидронових комплексів на понад чотири мільйона, це придбання безпілотних літальних апаратів на понад вісім мільйонів гривень, це придбання спеціального обладнання, це покращення матеріально-технічної бази. Все з тим, з тим, з чим до нас звернулись, ми все задовольнили повністю.
Також три мільйони гривень додали на купівлю медичного обладнання, в першу чергу для лікування та реабілітації поранених військових. Фактично, це останній транш. І з першого жовтня усі сто відсотків Пе Де Ф О із зарплат військових заберуть з місцевої казни у спецфонд держбюджету. Зупинитися просять депутати.
Ми сьогодні ухвалили звернення до центральних органів влади з приводу неприпустимості зменшення Пе Де Ф О. Податок на доходи фізичних осіб – це основний податок місцевих бюджетів. Це податок з заробітної плати, який ми всі з вами платимо. І е, шістдесят чотири відсотки Пе Де Ф О, шістдесят чотири, не весь, надходить до місцевого бюджету. Частина йде до державного бюджету, частина йде до обласного бюджету.
Активно готуються до опалювального сезону, виділили додаткові кошти.
Передбачаємо Хмельницьктеплокомуненерго на оплату природнього газу для того, щоб без проблем війти в опалювальний період. Передбачаємо асигнування для енергозберігаючих заходів, зокрема по програмі співфінансування мешканців багатоквартирних будинків для заміни вікон, дверей, передбачаємо два і один мільйона гривень. Передбачаємо по закладах освіти, продовжуємо облаштовувати і е, <clears throat> укриття по всіх закладах освіти.
Також місцеві обранці проголосували за дозвіл на використання поліграфа для працівників комунальної сфери.
Всіх працівників структурних підрозділів алгоритм такий, який розписаний в положенні, що кожен керівник подає лист на міського голову з певною перевіркою певної особи. Якщо склалася якась ситуація, після того йде вказівка міського голови і проводиться розслідування. І всі результати за даним розслідуванням подаються міському голові і керівнику, який був ініціатором даного проведення.
Ну, якщо суспільство бачить в цьому потребу, і якщо є сумніви в керівника з приводу чогось, я абсолютно не бачу ніяких питань, чому не звертатися. Потрібно це робити, щоб громадськість і керівники, які відповідають за свої структурні підрозділи, були впевнені в тому, що всі працюють чесно і гідно.
І на завершення депутати одноголосно проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин міста Хмельницького» ста двадцяти вісьмом загиблим у російсько-українській війні.
За тридцять два.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій телеканал.